28 квітня, ранок, культивую і будемо сіяти сьогодні сою. Сою будемо СЗшкою на 15 міжряддя. Пройшли у нас обільні дощі. В принципі, волога є і далі прогнозують там через тиждень дощі, але там і пониження температури, але чекати вже немає чого. Культивується, в принципі, непогано. Вологи, як бачите, трохи є. Земелька, в принципі, нормальна. Фон виходить такий ось. Звичайний КПС із важкими боронами. Борони також витягують відсотків 20 того бур'яна, що лапи не зрізають. Пішла падалиця соняшнику, берізка, амброзія, де-не-де осот там є, молочай. Все зрізає. Місцями підриває грудку, але то за колесами. І якщо його вимілять, де-не-де бува на колеса, на культиватори налипає, і культиватор піднімається і не робить той глибини, якої треба. Тому трошки я його приглибив і виходить ось так ось. Сої будемо сіяти десь 12-15 штук на метр, в районі 100 кг, 100-110 кг на гектар. З комплексними добривами. Вона вже у нас протруєна. Залишилось мені ще туди і назад і краї. Буду їхати цепляти сівалку і будемо починати сіяти. Якщо буде час, зніму процес посівної. Але